с таким заболеванием могли нормально жить, они должны ежедневно принимать огромное количество лекарств, Ідія діє а двох інгаляцій. Сюди по застоянні різонка. Пані Світлана, мама хворої на муковісцидоз дитини. За її словами, кожна 20-та людина в Україні має в собі пасивні клітини, які можуть передаватися генетично дітям та прогресувати у хворобу. Голубоке враження жиліснішні сікреції визивають сили реакції юних травм здоров'я і способні самостоятельно переварювати піщу і свободно дишать. Жінка неодноразово зверталася у лікарню. Каже, що єдиний лікар, який не відмовився допомагати, звільнився, і зараз вона просто не знає, що робити в Україні. Лікування муковісцидозу майже неможливе. За словами пані Світлани, лікарі не йдуть на зустріч. Ви бачили да, бюджети і затрат на одного рібенка. якщо в сім'ї два рібенка з муковісцидозом, що ділить родителям. Ви повинні розуміти, що дуже велика психологічна нагрузка йде і на маму, і на папу, і на самого самогорібенка. Головний лікар Одеської дитячої клінічної лікарні Валентин Гуць вважає, що якщо й був випадок, коли його колеги не йшли на зустріч, то він поодинокий. «Мені нескільки дивно чути від уважаємих батьків, я розумію ваші чувства, у вас дальні діти, і це, безумовно, розповідає всі ваші емоції. Але говорити про те, що наші спеціалісти недостатньо підготовлені, про те, що вони не знають, наприклад, такі патологічні стані, як цілякія, или не умеют оказывать помощь больным с мукойлосом, ну, мне это кажется несколько несправедливым. Марія Гайдар пообіцяла, що з початком наступного року хворим на такі рідкісні хвороби, як муковісцидоз та низку інших В одеських лікарнях приділятиметься більше уваги. Іноді ті вещи, о которых говорятся, при том, что очень много боли. Есть вещи, которые сложные, которые дорогие, но есть вещи, которые не такие сложные, не такие дорогие, которые просто надо взять, да, надо взять и просто их совместными усилиями сделать, поменять к этому отношению, понять, что это тоже наше. Всі обща атлесність ми дожджаємо то все рішати та поки що констатували факт: в Україні хворим на муковісцидоз допомогти дуже складно. Лабораторії, що перевіряє аналізи на цю хворобу в країні немає. Відсилають у Німеччину Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.